Британська розвідка підтверджує дані Генерального штабу Збройних сил України про те, що у листопаді минулому місяці російські війська на війні з Україною зазнали найбільших втрат, рекордних втрат. Всього вони втратили за підрахунками 45 680 осіб, в тому числі був один день, коли вони втратили 2030 осіб, середньодобові втрати 1523 особи. Як можна потрактувати ці цифри? Що саме цікаве, що останні 5 місяців, власне, воно йшло по наростаючій, все більше і більше. Тобто Путін кидає в топку все більше і більше своїх людей, абсолютно їх не жаліючи. Я вважаю, що тут трактовка досить оптимістична. Для Путіна це останній ривок. Він розуміє, що скоро доведеться зупинитися, що скоро буде перемир'я, що скоро прийде Трамп і війну зупинить. Доведеться таки зупинитися на тому, що є. От тому він і кидає всі свої резерви, все своє м'ясо наразі, яке є у нього на руках, вперед, щоб захопити ще якусь п'ять української землі, ще квадратний кілометр, ще кілька квадратних кілометрів, ще одне село, ще два села, ще якесь містечко в ідеалі, щоб прихопити побільше. Якби він планував тривалу війну з захоплення всієї України, ну, наразі тактично, звичайно, що він мріє захопити всю Україну, але така тактика, вона, на мій погляд, не свідчить про те, що він зараз от безпосередньо планує захопити всю Україну. Якби він планував захопити всю Україну, там далі піти на Київ, там на Одесу, на Львів в кінцевому підсумку, то він би так себе не вів би. Він би свої війська беріг би, він би не кидав би їх оці відчайдушні атаки, коли буквально м'ясом, кров'ю вони виривають ще зайвий метр, зайвих сотні метрів, зайвий кілометр. Так до Ужгорода не дійдеш. Так можна ще захопити трохи. Але за кілька місяців такого супернапруження власних людських резервів наступить кінець, наступить момент, коли в нього просто не буде чим наступати.
Тому тут причина оцього кидання м'ясом абсолютно очевидна. Путін чудово розуміє, що доведеться зупинитися. І це прекрасно узгоджується з тим, що говорять їхні ж воєнкоми, їхні ж ворожі засоби масової інформації, що губернаторам вже на місця спустили директиву трубити про перемогу, говорити населенню через засоби масової інформації, в тому числі, про те, що ми перемогли тих клятих укрів, що є навіть репортажі про те, що в окремих регіонах там губернатори дійшли до того, що кажуть, що досягнуто 100% демілітаризації і 100% денацифікації України. Ура, товарищи! Тобто, собственно, за що боролись, то и получили. Ну, хорошо, хочете так вважати, вважайте собі на здоров'я. Нам від цього ні холодно, ні жарко. Так що, очевидно, що це останній ривок, останні кидки м'яса, після якого просто природнім чином має бути пауза, бо далі вони в такому темпі не побіжать. Це темп 100-метровки для Путіна в розрахунку на живу силу, як мінімум, хоча там на боєприпаси також є питання. Але на живу силу це 100-метровка. 100-метровкою багато кілометрів не пробіжиш. 100-метровкою можна пробігти 100, 200, 300 метрів максимум.